п'ятого травня цього року Ісус відкриє портал Небесну браму Вознесіння. Таку інформацію від вищих сил і запит на дану медитацію прийняла духовний провідник Olimpia. Дану медитацію ми створили з нею удвох. Я, Luce-Casar, проведу вас через фіолетове полум'я, а далі вас поведе Olimpia. Медитація Небесна Брама Вознесіння. Знайдіть тихе, спокійне місце, у якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте або ляжте. Закрийте очі. Створіть захист. Творець, Твоє світло і любов завжди зі мною. Дихайте, глибоко вдихаючи через ніс і видихаючи довгим видихом через рот. Дихайте, спостерігаючи, як думки у вашій голові припиняють свій хід і лягають відпочивати. Перенесіть погляд у свою серцеву чакру. З'єднайтеся із своїм вищим Я, а далі переведіть погляд у чакру третього ока. Уявіть, як через маківку вашої голови входить божественне пурпурне світло, заповнює кожну клітинку, кожен орган вашого тіла, заповнює усі ваші тіла і створює пурпурний простір навколо вас. Ви рухаєтеся простором цього світла уперед, до фіолетового полум'я, яке бачите попереду.
Вас зустрічає і вітає владика Сен-Жермен. А разом з ним вас вітають богиня Порція, Архангел Задкіїл, Архея Аметиста, усі служителі та ангели фіолетового променя. Вони проводять вас до водоспаду фіолетового полум'я. Ви купаєтеся у божественних енергіях фіолетового полум'я, трансмутуючи у них весь деструктив, накопичений у всіх ваших тілах, звільняючись від нього і очищаючись. Фіолетове полум'я, що виходить із серця Творця Єдиного, Бога Отця і Великої Матінки Богородиці, оточи мене своїм божественним світлом, оточи своїм божественним світлом простір навколо мене, проникни у кожну клітину мого тіла, очисти усі мої органи, усі мої тіла від усього, що не є тобою, що не є я є присутністю в тобі. Очисти мене від вібрацій мого его. Хай єдиним, що завжди керувало, керує і буде керувати мною у всі часи, віки, простори і між просторами, залишається лише твоя Я є присутність в мені. Велике фіолетове полум'я, ти сонце в мені. Фіолетове полум'я, ти сяйво в мені. Фіолетове полум'я, ти найвищий прояв божественності у мені. Відчуйте, як енергії фіолетового полум'я очищають кожну вашу клітинку, кожен орган вашого тіла, як вони очищають усі ваші тіла, очищають і трансмутують увесь деструктив навколо вас.
Подякуйте фіолетовому полум'ю, подякуйте владиці Сен-Жермену, всім його служителям за трансмутацію і продовжуйте свій шлях.
О, прекрасні душі, я вітаю вас з очищенням енергії фіолетового полум'я. Я вітаю вас з Воскресінням Господнім. А зараз йдіть за моїм голосом і відчувайте спокій і мир в собі. Я проведу вас до брами Вознесіння, де вже чекає вас Ісус. Ті, хто увійде в неї, інтуїтивно переродиться до духовного життя. Активується ваша божественна Д Н К, розблокується пам'ять вашої душі, ваша вища божественна сутність наповниться світлом від істинного джерела Бога, ваша свідомість розшириться, любов'ю наповниться ваше духовне серце, і ви будете любити всіх і приймати любов. Вібрації усіх ваших тіл підвищаться до того рівня, до якого ви готові на даному етапі вашої духовної еволюції. Хай це відбудеться во благо вам і всього Всесвіту, для найвищого блага усього сущого на землі і на небесах. А зараз ідіть за моїм голосом. Уявіть, як перед вами з'являються сходи. Кристальні сходи із різних кристалів. Перша сходинка із гірського кришталю, друга сходинка із сяючого аметисту, третя – аквамарін. І так багато сходинок, але вам не потрібно підійматися ними, тільки вступіть на першу сходинку, і вони починають рухатися вверх до божественного храму. Ви тримаєтесь за поручні, зроблені з гілок дерева життя. Ви відчуваєте, як м'які пелюстки тримають вашу руку. Сходи підіймаються все вище і вище. І от ви вже бачите своїх ангельських наставників.
Вони з любов'ю зустрічають вас, а поруч з ними стоять хранителі вашого роду. Відкривають свої обійми для вас. Вони так скучили за вами, передають свою любов і мудрість, яку вони зберігають для вас. Далі хранитель хронік Акаші тримає книгу вашого життя, нинішнього і усіх попередніх і майбутніх. Ви можете задати йому будь-яке питання, що хвилює вас зараз, і прислухайтеся до відповіді. Вона обов'язково прийде до вас в будь-якій формі. Ангели запрошують вас. Вони бажають провести вас до брами Вознесіння. Вас чекає там Ісус. О, возлюблені діти Бога, я вітаю вас. Ви дуже сміливі душі, що втілилися зараз на землі і допомагаєте планеті вознестися, підіймаючись самі у вищі виміри свідомості. Саме для вас я відкриваю сьогодні браму Вознесіння. Увійдіть у світло Отця нашого Божественного і пробудіться до духовного життя, продовжуючи свій земний досвід. В кожного з вас унікальний досвід. Ви пізнаєте Бога або богиню в собі. Ви забули, що ви божественні істоти в людському тілі. Так само і я приходив на землю, і мої батьки, і весь мій рід Давидов. Освятіться світлом Бога, освятіться любов'ю Бога, освятіться істиною Бога. Благословляю вас і всіх дітей Божих, що освятяться від вас. Зробіть глибокий вдих і вдихніть світло, любов, істину Бога. Я відкриваю браму. Ідіть і наповнюйтесь світлом Творця, наповнюйте любов'ю ваші серця, любов потече по ваших венах.
Відчувайте, як любов вже заповнює кожну клітинку вашої божественної істоти. Бог любить вас. Ваша божественна сім'я любить вас. Ви ті, хто змінює зараз все у вашій родовій лінії, наповнюючись світлом і любов'ю. Ви наповнюєте свій рід до істоків і усі покоління від вас. Підійдіть ближче до джерела світла і попросіть Бога наповнити світлом все ваше дерево роду. І освятяться ті, що на землі, і освятяться ті, що зараз в домі Божественному. Направте їм свою любов, побудьте в світлі Бога стільки, скільки вам потрібно. Омивайтеся світлом. О, возлюблені діти Бога! Ви можете приходити сюди будь-який час за вашою потребою. Брама буде відкрита завжди. Її охороняють Архангел Михаїл і Архангел Задкіїл. Де прибуде з вами міцна віра у створенні раю на землі. Ми вам дарували благодать трансмутації реальності, бо тільки ви, возлюблені діти Бога, втілені на землі, можете створити реальність світла і любові. Ми вам всі аплодуємо за вашу сміливість, рішучість і жагу до волі і свободи. Так відчувайте себе вільними духом. По істині Творця ви є такими. Все, що не відповідає істині Творця, хай вийде з усіх ваших тонких тіл і фізичного тіла. Хай вийдуть і, і трансформуються всі страхи. Дух, сповнений світлом і любов'ю, увійде в усі ваші тіла і буде діяти в вас, і буде вести до найвищого вашого блага. Впустіть Бога в себе, відчувайте Бога в собі. Ваші стопи коснуться землі. Отець бажає, щоб ви всі були щасливі. Впустіть чистоту в свої думки. Бог – це тільки світло, любов і добро. Все інше не від Бога. Любіть себе, любіть один одного, любіть усе божественне. Дари Бога, дари землі, ваші дари. Земля була створена для вас з любов'ю. І всі наші галактики, де ви проходите, отримуєте досвід. Земне життя – це лише досвід, такий цінний для вашої духовної еволюції. Благословляю вас, возлюблені діти Бога. Люблю вас.
Ісус. Ступайте і святкуйте вічне життя. Я живий. Життя, життя, життя. Я вам дарую молитву, яку я возносив до Бога. О, возлюблені діти Творця, молитва моя звучить на вашій мові так. О мій Божественний Отець, о дихаюче життя, ім'я Твоє сяє повсюди. Прошу, вивільни простір моїй підсвідомості і посели туди разом Бог я можу зараз. О мій Божественний Отець, о дихаюче життя, прошу, звільни мене від вузлів моєї карми, як я знімаю судження з інших. О мій Божественний Отець, я дякую Тобі за те, що Ти вирощуєш хліб духовний і матеріальний в мені і годуєш усіх своїх дітей. О мій Божественний Отець, я дякую Тобі за дар перебувати тут і зараз. Прошу, звільни мене від мари мого минулого досвіду. Прошу, звільни мене від тривог мого майбутнього. Тільки дар перебувати в Тобі тут і зараз. Я є тут і зараз. Я є присутність Бога в собі. Назавжди, назавжди, назавжди. О, мої любі возлюблені діти, я благословляю вас. А тепер повертайтеся назад до землі для продовження вашого земного досвіду і пробуджуйтесь до духовного життя. Слідуйте за моїм голосом. А тепер повертаєтеся ви до кристальних сход, тримаєтеся за поручні. Вони наближають вас до землі, до вашого тіла фізичного, до вашого тіла ментального, до вашого тіла ефірного, до вашого тіла емоційного. Потихеньку відчувайте свої руки, ноги, голову. Потихеньку відкривайте свої очі. Ви пробуджені до духовного життя, до життя світла і любові. Обіймаю вас серцем.